Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Янголів на новий тиждень з п'ятого по одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти або три події, які б ви хотіли, щоб вам надали янголи ваші поради на саме на цей тиждень. Тож давайте будемо дивитися, що вам будуть янголи радити. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Порада для першого янгола. Четвірка мечів. У вас на цьому тижні можуть виникнути якісь неочікувані ситуації, які будуть змушувати вас діяти. Можливо, ви обмірковували якісь <clears throat> питання, але все станеться так, що ви будете змушені і діяти, але або ваші дії можуть бути просто несвоєчасними. Ну, тобто, якісь обставини, як я вже сказала, змушуть вас рухатися. Для когось можуть на цьому тижні виникнути якісь проблеми на роботі або погіршення здоров'я. Також, можливо, можуть бути сварки у особистих стосунках або розрив стосунків. На роботі може бути в колективі взагалі якась нездорова атмосфера, хтось до вас може придиратися, а ви взагалі, ну, не будете бачити і розуміти, що вам потрібно робити в тій ситуації, і що вам говорити, промовчати, відповісти чи утриматися. Ще на цьому тижні до вас буде надходити якась спотворена інформація, і вам потрібно бути уважними до своїх фінансів, тому що ви можете дещо витрачати зайвого або взагалі якісь втрати понести. Тож порада для вас буде така. Обставини змушують вас приймати якісь дії без потрібної підготовки. Тому вам потрібно займатися щоденними справами. Якщо ваші щоденні справи будуть впорядковані, тоді вам буде легше орієнтуватися. А якщо на вас навалюється, що у вас там, наприклад, і в хаті потрібно навести порядок, і на роботі документи, якісь папери оформити, і ще щось, і це накопичується, накопичується, а ви тільки обмірковуєте, чи робити, чи не робити, то може пролунати на вас грім із ясного неба, і ви будете тоді діяти собі тільки на шкоду. Тому вам не варто накопичувати якісь справи. Наразі отим процесом, що буде відбуватися на цьому тижні у вас, ви не керуєте, ну, нема у вас можливості щось змінити. Тому просто дозвольте тому процесу, який буде відбуватися, просто хай він тече без вашого вмішування у нього. Тобто Хай буде, що буде, а ви тільки більше е, опирайтесь на те, що те, що ви робите, е, ну, вірніше, навіть можемо сказати так, робіть те, що ви повинні робити, і хай буде, що буде. Тому не нагнітайте ситуацію навколо себе, не поспішайте накручувати себе, просто спостерігайте за своїми процесами, керувати, змінювати ви не можете, а, просто, а, ну, так скажемо, пливіть за течією, і все у вас буде добре. Енергії швидкоплинні, це ми дивимося тільки на тиждень, але вони у вас можуть змінитися навіть через чотири дні. Тож, другий варіант для вас. Туз пентаклів перевернутий говорить про те, що, можливо, ви пропустили якісь свої шанси. Ну, у когось, можливо, були такі ситуації, коли вам потрібно вже було вирішувати їх, або приходили шанси, і вам потрібно було їх брати, але ви чомусь їх не взяли. Можливо, ви їх просто не побачили, були акцентували свою увагу, наприклад, на особистому житті, а вам потрібно було в цей час вирішувати фінансові справи. Або навпаки. Ну, тобто, в будь-якому випадку ви просто ці шанси не взяли свого часу. Тому на цьому тижні ваші плани можуть руйнуватися, ви можете стикатися з якимись перепонами, неочікувані витрати у вас можуть бути. Ну, взагалі, тобто, ті ресурси, які у вас є, ви можете просто неправильно їх використовувати. Можливо, комусь будуть затримувати якісь виплати, ну, комусь це може бути зарплата, комусь можуть бути якісь домовленості не своєчасно виконані. Також можете зіткнутися з якимись махінаціями. Загалом для когось може бути те, що ви просто втомилися, або у вас можуть виникнути проблеми із здоров'ям. Підказка для вас, порада є така. Ваш понадмірний матеріалізм може приводити до певних труднощів, тому що все йде не так, як вам би хотілося. Тому і ще вам потрібно утриматися від витрат і почати економити. Зараз не кращий час для того, щоб ви заключали якісь договори і, можливо, це все ваші договори або контракти можуть виявитися фальшивими. Перед тим, як вам приймати рішення, потрібно все дуже добре обміркувати і виважити, і лише потім уже десь рухатися. Тобто на цьому тижні без е, такої ґрунтовної підготовки діяти не варто. Краще обмірковуйте, відновлюйте свої ресурси, покращуйте своє здоров'я, звертайте увагу на ці аспекти. Ну і, звичайно, включайте режим економії. Це був другий варіант. І третій варіант для вас.
Шістка мечів перевернута говорить про те, що у вас, можливо, також можуть виникати якісь а, ситуації, коли ви будете не здатні знайти рішення. Можливо, хтось з вами перед вами буде порушувати якісь домовленості. Також, можливо, ви не зможете знайти компромісу в потрібний момент. І от те, що у вас буде якесь певне безсилля, що ви не можете ті питання вирішити, буде вас гнітити. Також це може привести вас до певних конфліктів, до скандалів і, можливо, до якихось затримок ваших дій. Ну, а в когось, можливо, це просто буде така рутина, коли у вас буде приходити якась негативна інформація, якісь перепони, а ви будете бачити тільки безвихідь. В когось можуть виникнути проблеми з поїздками. Загалом, у певній мірі, вам буде заважати на цьому тижні, якщо ви, у вас немає гнучкості мислення. Тобто ви дивитеся однобоко на будь-яку проблему, тільки з позиції своєї точки зору, а інші ви не враховуєте. Це також приводить нас до проблем, тому що ви живете в соціумі, в суспільстві, в робочих колективах, у родинах. І якщо ви не враховуєте думки інших людей, то це в певній мірі вам шкодить завжди, тому що ви не хочете йти на компроміс. Порада для вас буде така: не поспішайте приймати рішення, тому що ви не бачите реальність такою, яка є вона насправді. Потрібно щось вирішувати, шукайте неординарні рішення тої, виникну... тої проблеми, що у вас може виникнути. І не чиніть супротив змінам, які будуть приходити у ваше життя. Можливо, наразі у вас просто не вистачає компетентності з певних питань для того, щоб ви знайшли вихід і вирішили свою ситуацію. Тому краще спостерігайте за своїми думками і спостерігайте за своїм оточенням. Не всі щирі з вами, можливо, хтось вам навмисно хоче палки в колеса вставляти, якась може бути нездорова конкуренція. Внаслідок цього ви можете самі себе більше накручувати, ніж та проблема буде існувати в дійсності. Тож контролюйте свої думки і емоції. А я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають. Попри всі наші події в житті, хай вони будуть з вами повсякденно, повсякчасно і щохвилинно.